Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео, як завжди по понеділках, присвячено огляду судової практики Великої Палати Верховного Суду, яка була опублікована за останній тиждень тут з двадцять третього по двадцять дев'яте березня цього року. Рішення дуже цікаві, навіть є певні правові висновки, є деякі рішення, яким я присвячу окремі відео для того, щоб більш детально ви розібрались в своїх правовідносинах. А поки розповім про кожне з цих рішень. Ви зможете прочитати це рішення безпосередньо. Під відео буде посилання на мій телеграм-канал, а в Ютубі буде, верніше в Тіктоці, в шапці каналу буде також посилання на телеграм-канал, де буде перелік цих рішень, з якими ви зможете ознайомитись більш детально. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення Великої Палати, якою вони досі вирішують питання юрисдикції. Ну, знаєте, це вже наслідки первинного, вторинного, третинного от цього зміни правових позицій, які призводять до того, що на місцях юристи не можуть визначитись з тією юрисдикцією, в яку потрібно звертатись до суду. Тут мова йде про, ну тут взагалі дійсно певний абсурд. Я просто не розумію, чому ця ситуація дійшла до Великої Палати і як вони допустили це до Великої Палати, тому що насправді проблема висосана з пальця. Податкова оскаржує недійсність договорів між двома господарюючими суб'єктами в адміністративній юрисдикції. Звичайно, податкові сказали, що це господарська юрисдикція, це, я думаю, студенти першого курсу скажуть, чи другого курсу. Однак, з огляду на от всю цю неприємну ситуацію, на жаль, дійшли до Великої Палати для того, щоб встановити, яким чином податкова повинна оскаржувати між двома господарюючими суб'єктами договора, визнаючи їх недійсність. Наступне рішення, воно дуже важливе. Це, я вважаю, завідомо незаконна постанова Великої Палати у справі щодо тої, яка повернулася вже з Є С П Л, де суддю Конституційного суду, одного з суддів Конституційного суду визнали винним за прийняте колегіальне рішення. І що рішення ніби також Конституційний суд прийняв незаконно. Вони дуже багато це розписують і пишуть, що так, дійсно, при цьому Європейський суд з прав людини написав, що рішення не обґрунтовано, порушення от стаття шоста Конвенції, право на справедливий суд. Ну, вирішили більш детально обґрунтувати і встановити, що немає ніяких порушень, так можна суддю Конституційного суду звільняти за прийняття ним рішення, за прийняття участі в рішенні Конституційного суду. При цьому зазначили, що відсутність окремої думки якраз і свідчить про те, що він був згоден з рішенням. Ну, повний абсурд. Звичайно, все це можна зараз, з огляду на зміну правових позицій, застосовувати до суддів Великої Палати.
Ще одне рішення дуже цікаве – це рішення Конституційного суду України щодо єдиного статусу суддів. Єдина проблема в тому, що це рішення жодним чином не вплине на правовідносини. Хоча, звичайно, воно певним чином, ну, підбадьорило, вселило якусь надію, що не, ще, ще, не все ще пропало в Україні, однак насправді воно нічого не змінює. Цим рішенням встановлено, що судді от цих вищих спеціалізованих судів фактично є суддями касаційної інстанції, повинні отримати відповідну винагороду. Однак питання в тому, що в свій час закон про Конституційний суд був змінений, і фактично воно набирає чинності з моменту його оголошення і не застосовується до правовідносин, які були раніше. Тобто формально більше суддів, які звільнились, які перевелись в нижчі інстанції, тому що були вимушені це зробити з огляду на прийнятий новий закон, нічого не отримали. Звичайно, це буде черговий привід для позовів для С П Л. Ну, це знову ж таки п'ять, шість, сім, десять років. От така у нас судова реформа. Також до огляду війшла огляд практики Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду. Раджу просто ознайомитись. Практики господарського суду про право учасника акціонера на отримання інформації. В принципі, тут вся практика зібрана з дві тисячі вісімнадцятого, тобто з моменту реєстрації незаконно <laughs> зареєстрованого Верховного суду України по двадцять третій роки. По двадцять третій роки. Практика касаційного цивільного суду, знову ж таки, тут об'єднані палати привели всю практику з вісімнадцятого по двадцять третій роки. Просто цікаво, от в тими позиціями, які є, ви зможете ознайомитись. До речі, нагадую, це можете дізнатись в моєму телеграм-каналі під відео в Ютубі і в шапці каналу в Тіктоці. Ну і постанова Касаційного цивільного суду про відсутність повноважень судам встановлювати відповідні факти щодо придатності чи непридатності до військової служби. Цій постанові я дам окреме відео, воно днями вийде, тому підписуйтесь обов'язково на канал. Якщо коротко, то суди не наділені повноваженнями встановлювати такі юридичні факти. Взагалі, жодної юрисдикції. Це виключне повноваження відповідних військово-лікарських комісій. Ну і ще одне рішення. Це чергова наша справа Дзержинського райсуду Харкова, де захистили права особи, яку примушували до цього медичного експерименту. Суд дуже ретельно, з посиланням на практику Європейського суду, на відповідні рішення і парламенту, і заяви парламенту, резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, відповідну судову практику, і в тому числі Європейського суду, зазначив, що от таке примушування було незаконним. І, відповідно, особі була стягнута невиплачена заробітна плата. Ну, особа вже звільнилась, тому питання про поновлення на роботі вже не стояло. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, щоб люди знали свої права. Обов'язково підписуйтесь на Телеграм і допомагайте Збройним силам України, допомагайте Україні вистояти, тому що окрім нас, незалежна суверенна Україна нікому більше не потрібна, окрім нас, самих українців.
Наразі саме така ситуація. Я думаю, що ви це всі бачите. Тому допомагаємо З С У, допомагаємо Україні. Віримо в нашу перемогу, віримо в З С У і віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!